Коточок. Дощ накрапає. Щось летить. Кицьоночок. Пішли в хатку. Такі в мене помідори під порогом. Три китиці, ні, вже чотири. По дві штуки. Не знаю, що за сорт. Він сам тут насіявся. Ой, яке кущело. Що, Котя, сказала, в хату й не йди, да? От негодяйка. Що ти дворачуєшся? Які чорні хмари лізуть он потроху. І потроху щось капотить, ну поки нема. Гриміло дуже, в Сумах ливень пройшов. Щось мені не подобаються ці каплі, таке як град. Одиночні, сильні бемки. <laughs> Щось таке ледве прошамотіло. Вже й висохло. Вон крапельки. Що, котуня? І стіл просох, да? Був стіл трошки мокрий. Що таке, масеньке? Ти моє золоте. Красота моя писана. Що тут малина після дощу підросла? Чи то <laughs> покрасніла? Отак дивишся здаля, як наче там відро наспіло малини. Прилізла, обірвала рамочку. А ти чого сидиш оце? Ось тут, як сорока на гвізді. Кіт. Яблунька зовсім засохла. Її один рік ураган поламав одну гілку здорову, другий рік ось другу. Щось вона трохи дростила, яблук нав'язала, але нема діла, да, кіт? Нема. Малину їстимеш? Не хо? Ну як хо.